Вітання, Україна. А, друзі, е, на нашому напрямку, саме на Бахмутському, яка зараз ситуація? Після звільнення деяких населених пунктів, висот і ключових е, висот, е, орки намагаються зараз повернути позиції, тобто там артилерія, авіація, міномети, ну, застосування всього, бойові отруйні речовини, купа штурмів безкінечних цих лізуть і за всяку ціну намагаються е, запобігти. Вони розуміють, ну, катастрофи, і вони розуміють, що буде, якщо вони здадуть іще там ряд населених пунктів, вони, ну, май-, мали би призвести до оточення Бахмута. Але це все справа майбутнього. Зараз же вони намагаються е, повернути ці позиції і дуже широко застосовували. Вчора по Кліщіївці застосовували міномет «Тюльпан» калібру двісті сорок міліметрів, там вибухи такі. Казаки вчора вночі повернулися з позиції, там, ну, прямо під Кліщіївкою. І особливо хочу відмітити, що застосування дуже широко застосовується орками еф пі ві-дрони різних типів, е, камікадзе. Ну, дуже багато їх з'явилося, як і з'явилася інформація про китайське озброєння і бронетехніку по фронту саме під Бахмутом, дуже широка. Широко застосовуються бойові отруйні речовини. Ми позавчора виходили, і наша група, там шість чоловік, попала в аерозольне облако. Ну таке, нічого хорошого з цього немає. І на фоні цих подій, ну, дуже е, пожорсткішалися, так скажуть, обстріли і бої. Там вся, всі види артилерії, авіація застосовуються. На фоні цього, ну, хотілося б, щоб мали ми в достатній кількості боєкомплекту, артилерії, авіації, тому що там, де є мінометів, там, де є недостаток всього цього, приходиться перекривати людьми. І, на жаль, це призводить до втрат. Але Україна воює сама своїми людьми, щось там допомагають, дякувати Богу, хоч як, але воно в недостатній кількості і потрібне зусилля і консолідація всі, ну, всієї держави, всієї України, не окремої її частини, для того, щоб ми змогли отримати перемогу, як фінансову, так і духовну, і, ну, всіх інших е, консолідацій саме нації, нашої нації. По-іншому воно працювати не буде. Не можуть одні красти, другі класти своє життя, треті бухать, гулять по ресторанам. По-іншому не буде. І якщо хтось цього не розуміє, у орків вже в Б П Л А перевага вона вже є, і вона тільки нарощується. Потрібно на це звернути увагу, потрібно нівелірувати це. Ну, будемо сподіватися, що щось там робиться, щось ми не знаємо. Можливо, щось десь вже процеси йдуть і замінили міністра. Можливо, так і є.
Що ж до вас, ви, хто як може, допомагайте Збройним силам, тому що дуже багато на волонтерському русі тримається і завдячуючи цьому, ще, ну, скажімо так, перекривається дуже багато потреб. Все це закупівлі Міноборони забюрократизовані, довгі і такі, як робочий день. Але незважаючи ні на що, віримо в З С У, віримо в нашу перемогу, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!